Коли молода, любіть маму, коли постаріє, бо матуся дала вам життя, любіть маму, коли посиліє, коли в зможках її лице, і в очах, її видцюх, в тому, любіть маму, бо час іде. І поруч і з вами вдома, не дратуйтесь на слова, що з матусиних вуст лунають, на поради з її життя, мами доню завжди мовчають. І не сердьтесь, коли не так може, мама, сказати часом, а цінуйте. Той час, коли можете бути разом, в край далекий, в свій час піде, найрідніша у світі людина. Мама, сонце, що гріє тебе і турботу дарує. Єдина, любіть маму. Знає, коли прийде розлука на віки, Тож не сердить, що мама повчає, бо для неї завжди дім.